Нещодавно придбала книгу Івана Павла II «Богослів'я тіла». Поділіться враженням про дану працю, поки що читаю тільки вступ, а також порекомендуйте нещодавній скандал. Стосовно книги «Богослов'я тіла», так, читав не повністю, використовував деякі фрагменти для написання своєї магістерської праці 20 років тому. Та нам, вже трошки часу минуло. Папа писав дуже класні речі, і чим більше часу минає, тим більше я ціную от саме папу Івана Павла II, багато з яких його речей були насправді суперовими. Натомість, якщо йдеться про скандал той, що у Польщі, то мушу вам сказати, що є декілька нюансів, пов'язаних з цим. Перший нюанс – це те, що в Польщі кладуться дуже великі зусилля для того, щоб знищити авторитети. Загалом в світі багато працюється над тим, щоб знищити авторитети. Тобто, якщо хтось в церкві буде казати, наприклад, там, про покаяння, про чистоту, про чесність, про гріх буде людина казати, то такій людині, як правило, затикається рота і кажеться, та що ви таке говорите, ви би краще там бідним допомогли. Є одна така наука, сподіваюся, вона піде не в ліс, а в голову, що хто-хто, а свята мати Тереза з Калькути, ну, вже стільки працювала для бідних, вже стільки допомагала, як ніхто і ніколи. Але натомість і на сонці є плями, і тому кажуть, ага, вона тим допомагала, а іншим не допомагала, а те вона робила, а се вона не робила, і тому ай-яй-яй, ой-ой-ой і так далі. І тому намагаються авторитет матері Терези знищити. Це саме відбувається з Йоанном Павлом II. Авторитет беззаперечний, але треба розуміти, що коли є перегин в одну сторону, нездоровий перегин, дуже серйозно нездоровий перегин, так як це було в Польщі, коли папа сам, дивлячись на те, що відбувається, інколи казав, що перестаньте мені аплодувати, почніть мене слухати. Але люди все рівно аплодували далі, тому що дуже багато людей в Польщі сприймали його не як вчителя, не як авторитет, а просто як певний футбольний матч. Такий всенаціональний футбольний матч. Там «Зостань з нами», «Кохами тебе» і так далі, інші кричалки. Я був на багатьох зустрічах з папою в Польщі і мушу сказати, що інколи це виглядало не дуже адекватно у багатьох випадках. І якщо це виникало з любові до папи і до його авторитету, то я дуже тішуся. Але дуже часто це було просто як футбольний матч. Папа це відчував і перебивав людей або далі читав текст, бо вони там далі скандували, аплодували. Багато людей підходили до цього просто, що от папі ж поляк, він з Польщі, ми круті, того, що папа крутий, папа там класний в цьому, в цьому, в цьому. Ну і от, оскільки ми також поляки, то ми також тішимося. І ясно, що ось це нездорове тоді, це нездорове помічене папою неодноразово, він про це говорив публічно і не раз. Палка має два кінці, ну то ця палка виходить тепер ось цим боком, що цей авторитет тепер розвалюється. Але чому? Тому що люди, наприклад, не читають Вікторії цієї книжки або якоїсь іншої, про яку папа казав, або так само, як папа приїздив і, наприклад, присвячував свої паломництва обговоренню 10 Божих заповідей, то тоді його висміяли в Польщі. І сказали про те, що ну, що ми будемо про 10 Божих заповідей слухати, це ж банально. Всі знають 10 Божих заповідей. Ну і папа через те, що його це заділо, не приїздив до Польщі добрих кілька років. Всі інші країни приїздив, їздив по світі, багато дуже. А до Польщі не приїздив. Його це заділо. Він вважав, що це неадекватно, що це неправильно, що 10 Божих заповідей вони значення мають і будуть мати завжди. Тому ось з нього робили ідола своєрідного. І це було нездорово, це було неправильно. А тепер маятник качнувся в іншу сторону, і люди намагаються тепер цей авторитет розбити. Розбиваючи не тільки ті нашарування, які були часто нездоровими, які я вже описав, думаю, не буду вже повторюватися, але намагаючись розбити те правильне, що він робив. І насправді це була велика людина, і це був не просто святий, а великий святий. І так люди зараз намагаються знищити. Наступна проблема, про яку можуть розмовляти люди з історичною освітою, це те, що є багато яких питань, які можна розглядати з точки зору того часу, який був. От, наприклад, якщо ви чуєте про педофілію, ви як реагуєте особисто? Я реагую, що це шок, що це щось, чого бути не повинно, що це страшне, що це щось таке, чого уявити не можна просто. І я розумію, що зараз у нас в церкві є вже інструкції, є відповідальні в кожній дієцезії, проводяться тренінги там, і так далі, і так далі. Багато цього всього є. Вже виробилася якась певна система, як на це реагувати. Тоді, років там 40-50 тому, люди не знали, як на це реагувати. І тому ми би хотіли, щоб тоді реагували на якусь проблему, так як ми би на це реагували зараз. Але тоді, я так розумію, що когось могло застопорити, і хтось міг не знати, як на це реагувати. Я так думаю. Сьогодні, якщо якийсь єпископ не відреагує на цю проблему, він буде мати серйозні проблеми. Ну і добре, що зараз є вже ось ця така категоричність в цьому питанні. Папа є великим авторитетом, і для того, щоб знищити цей авторитет, будуть старатися різними способами. В його святості особистій, в його рішеннях я особисто ні грама не сумніваюся. В чому я сумніваюся, це в тому, що люди будуть робити висновки з багатьох проблем і з багатьох скандалів. Оце мене особисто болить. І виходу, на жаль, я не бачу, тому що люди не хочуть мінятися.